Зважаючи на те, що ви в дитинстві багато де бували, ну, бігали по вулицях.
Та всюди,
ви пам'ятаєте то око велике вокзалу? Ще застали його? Шкляне. 65 квадратних метрів.
Та, а як же?
Пам'ятаєте?
Та там желізна дорога перед вокзалом йшла.
Часто тут поїзди перед вокзалом їздили? Для чого вона була, ця дорога?
Перед вокзалом.
Товари підвозили?
Тільки товарні.
Тільки товарні.
А ззаду пасажирські всі. Бо пам'ятаю то, бо нас, та скільки пацанів, вся площа перед вокзалом була, і літаки побиті, і танки, і гармати, все. Ще пацанів просили, щоб грузити, як ми можемо, <clears throat> на вагони перед вокзалом. Тепер нема тої. Тепер нема там тої колії.
А коли тої колії не стало?
То я не пам'ятаю.
Після війни десь, напевно, так?
Ну, та після десь 44-го. Бо пам'ятаю, <clears throat> як ми пацани ту гармату, скільки нас чоловік було, піднесли і на платформу. Ну.